Вася, бідненьке, забув, де кормушка, від спеки зовсім з пантелику зійшов. Забув, де кормушка, ходить, кричить, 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 їсти хоче і забув, де кормушка, да. Допоки я здогадалася, що він їсти хоче, та й забрала його і посадила біля кормушки, він поїв і заспокоївся. Та Вася, Васенька, нещасний котик. Отак страждають всі тваринки, коли така спека страшна. Вчора, кажуть, це в мене було плюс 34 в тіні, а люди кажуть, що було 40. Малий не забув, що треба їсти, а Вася забув, де кормушки і де що через ту спеку. Жах просто. Сьогодні хоч вже трошки легше стало. Вже, мабуть, не буде такої спеки. Літо кончається, іде вересень вже. Яка там спека вже? Не буде спеки такої. Аліса. Аліска теж нічого не їсть. Всі страждають, всі тваринки страждають від спеки. Аліска теж нічого не їла. Аліска, йди поїж. Там твій корм тебе чекає. Васюня, бідненький, якийсь він дивний, якийсь він не такий, як завжди. Зовсім він йому гірше всіх, бо в нього довга шерсть, і він перестраждав цю спеку, так що ого-го, буде довго відходити. Да, Васенька, Васюня, Вася, страждалець. Якийсь він не такий. Щось з ним не так. Вася, Васенька. Нічого, він лежить на землі, земля прохолодна, мокра, то може і відійде. Но є різниця, що зараз і що було вчора.
Плюс 28.